Наша команда буде захищати безвіз, бо окремі члени Конституційного суду дуже швидко переорієнтувалися на нову владу і зараз планують визнати неконституційним електронне декларування, а саме це було умовою безвізу. Ми будемо захищати безвіз, бо це те право, яке виборов мій народ, якого ми досягнули за останні 5 років. Наша команда буде захищати українське військо, українську армію від атак зсередини країни і від будь-яких спроб применшити історичне значення її подвигу. Бо деякі не розуміють, яку відстань ми пройшли за ці 5 років в забезпеченні оборони держави. Наша команда буде захищати українську мову. І справа не тільки в тім, що ми вже зробили. Квоти, пісні, фільми, радіо, книги. А якщо Верховна Рада наступного тижня ухвалить закон про мову, я буду щасливий і гордий, що я, як президент України, буду мати змогу його підписати. І точно підпишу.